Чи бувало таке, що ви заходили в кімнату і геть забували, навіщо прийшли, або болісно намагалися згадати ім'я актора з улюбленого фільму? Це знайоме, мабуть, кожному. Але що, якби я сказав вам, що правильна їжа на вашій тарілці може стати справжнім щитом для вашого мозку, захищаючи його від старіння і навіть від такої жахливої загрози, як хвороба Альцгеймера? Сьогодні ми не просто поговоримо про здорове харчування, ми складемо ваш особистий продуктовий арсенал для захисту пам'яті та ясності розуму на довгі роки. І залишайтеся до кінця, адже головний секрет – це не просто один продукт, а дещо набагато потужніше, про що багато хто навіть не здогадується. Будьмо відвертими, хвороба Альцгеймера – це не просто стареча забудькуватість. Уявіть, що у вашому мозку, найважливішому командному центрі, починається повільне, але руйнівне запалення. З'являються так звані амілоїдні бляшки, які, наче сміття на дорозі, заважають нейронам спілкуватися одне з одним. Зв'язки рвуться, і спогади починають зникати. Звучить лячно. Але хороша новина полягає в тому, що ми можемо дати відсіч. І наша головна зброя знаходиться не в аптеці, а у звичайному продуктовому магазині. Отож, очолює наш топ-10 справжній чемпіон у боротьбі за гострий розум, продукт, який можна сміливо назвати золотим стандартом для здоров'я мозку. І це, звісно ж, жирна риба. Йдеться про лосося, скумбрію, оселедця та сардини. У чому ж їхня головна суперсила? Вона криється у високому вмісті омега-3 жирних кислот. Уявіть собі, що ваш мозок – це складне та жваве місто, а клітини мозку, нейрони – це будівлі в цьому місті. Так от, омега-3 – це та сама високоякісна цегла, з якої будуються та ремонтуються мембрани, тобто стінки цих будівель. Близько 60% нашого мозку складається з жиру, і більша частина цього жиру якраз омега-3. Але це не просто будівельний матеріал. Омега-3 – це ще й потужна команда пожежників. Як ми вже згадували, в основі хвороби Альцгеймера часто лежить хронічне запалення в мозку. Омега-3 ефективно гасить ці осередки запалення, захищаючи нейрони від пошкоджень. Регулярне споживання жирної риби допомагає не лише будувати нові нейронні зв'язки, але й зберігати старі. Усього дві порції на тиждень можуть значно знизити ризик розвитку когнітивних порушень.
Переходимо від морських глибин до ягідних полів, де на нас чекають справжні маленькі супергерої. А ось і номер 2 в нашому списку – чорниця. Ці скромні на вигляд ягоди – справжня скарбниця найпотужніших антиоксидантів, зокрема флавоноїдів під назвою антоціани. Саме вони надають чорниці її насичений синій колір. Але що ж вони роблять для нашого мозку? Уявіть, що всередині вашого організму постійно точиться невидима битва. Шкідливі молекули, вільні радикали, атакують здорові клітини, викликаючи так званий окислювальний стрес. Це схоже на іржу, яка повільно роз'їдає метал. Так само окислювальний стрес пошкоджує і клітини мозку, прискорюючи їх старіння. Так от, антоціани з чорниці – це елітний спецназ, який нейтралізує цих агресорів. Вони накопичуються в мозку і покращують зв'язок між нейронами, допомагаючи їм ефективніше спілкуватися. Дослідження показують, що це може уповільнити вікову втрату пам'яті та покращити когнітивні функції. Лише одна жменя чорниці на день, додана в кашу, йогурт чи з'їдена просто так. І ви даруєте своєму мозку потужний захист від іржі часу. Прийшов час додати до нашого раціону трохи яскравих барв та екзотичного аромату. Наш наступний герой прибув прямісінько з Азії і відомий як золота спеція. Звісно ж, це куркума. Її головний секрет – це активна речовина під назвою куркумін. Саме він надає спеції характерного жовтого кольору і має неймовірні цілющі властивості. Куркумін – один із найпотужніших природних протизапальних засобів. Він працює на молекулярному рівні, блокуючи ті самі запальні шляхи, на які спрямована дія багатьох ліків. Та найдивовижніша його властивість для нашого мозку – це здатність долати гематоенцефалічний бар'єр. Це такий собі суворий фейс-контроль, що захищає мозок від шкідливих речовин з крові. Куркумін долає цей бар'єр і починає діяти безпосередньо у мозковій тканині. Дослідження показують, що він може безпосередньо допомагати в очищенні мозку від амілоїдних бляшок, тих самих сміттєвих відкладень, які є ключовою ознакою хвороби Альцгеймера. Крім того, куркумін стимулює вироблення нейротрофічного фактора мозку. Це білок, який діє як добриво для нейронів, сприяючи їхньому росту та створенню нових зв'язків.
Настав час помиритися з овочем, який багато хто з нас не любив у дитинстві. Наш четвертий захисник мозку це броколі. Цей зелений боєць – справжній скарб вітаміну К. Можливо, ви не часто чуєте про цей вітамін, але для мозку він критично важливий. Вітамін К бере участь у формуванні сфінголіпідів. Це особливий дуже щільний тип жиру, що є ключовим компонентом клітинних мембран мозку. Можна сказати, що це надміцна ізоляція для проводки у вашій нервовій системі, яка забезпечує швидку та чітку передачу сигналів. Усього одна чашка приготованої брокколі забезпечує понад 100% рекомендованої добової норми вітаміну К. Та це ще не все. Брокколі містить низку сполук, включно з сульфорафаном, які мають потужний антиоксидантний та протизапальний ефект. Ці речовини допомагають захистити мозок від пошкоджень та підтримують його здатність до самовідновлення. Тож одна порція брокколі на пару або в салаті – це не просто гарнір, а цілеспрямований внесок у довголіття та здоров'я вашого розуму. А тепер давайте поговоримо про маленьких, але неймовірно потужних воїнів, яких часто недооцінюють. П'ятий пункт у нашому списку – це гарбузове насіння. Не поспішайте викидати його, коли готуєте гарбуз. Цей скромний перекус – справжній концентрат найважливіших мікроелементів для мозку. По-перше, це цинк. Цей мінерал абсолютно необхідний для передачі нервових сигналів. Його дефіцит пов'язують із безліччю неврологічних станів, зокрема з депресією і навіть хворобою Альцгеймера. По-друге, магній. Магній важливий для навчання та пам'яті. Низький рівень магнію може призвести до мігрені, тривожності та інших проблем. По-третє, мідь. Мозок використовує мідь для контролю нервових сигналів, і її нестача також може призвести до порушень. І нарешті залізо. Дефіцит заліза часто проявляється як туман у голові та порушення когнітивних функцій. Гарбузове насіння містить усі ці чотири елементи у значних кількостях. Усього одна жменька на день забезпечить ваш мозок потужною підтримкою, допомагаючи йому працювати чітко, швидко та без збоїв. Це ідеальний перекус для розуму. А ось і чудова новина для всіх ласунів. Наш шостий продукт доводить, що корисне може бути неймовірно смачним. Йдеться про чорний шоколад. І ключове слово тут – чорний.
Справжня користь ховається не в цукрі та молоці, а в какао. Чим вищий відсоток вмісту какао, ідеально 70% і більше, тим краще для вашого мозку. Какао, а відповідно і чорний шоколад, багате на особливі антиоксиданти – флавоноїди. Ці сполуки мають дивовижну властивість: вони покращують кровообіг, зокрема й у мозку. Вони допомагають розширювати кровоносні судини, збільшуючи приплив крові, а разом з нею кисню та поживних речовин до нейронів. Уявіть, що ви відкриваєте всі шлюзи на греблі, і річка починає текти швидше та повноводніше. Приблизно те ж саме відбувається з кровотоком у вашому мозку. Дослідження показали, що флавоноїди мають тенденцію накопичуватися в ділянках мозку, які відповідають за навчання та пам'ять. Кілька шматочків якісного чорного шоколаду на день – це не просто задоволення, а справжнє тренування для ваших судин і підтримка для вашої пам'яті. Переходимо до продукту, який сама природа, наче підказку, створила саме для нас. Погляньте на його форму. Він неймовірно схожий на людський мозок у мініатюрі. Так, наш сьомий захисник – це волоський горіх. І ця схожість не випадкова. Волоські горіхи – одне з найкращих рослинних джерел тих самих омега-3 жирних кислот, про які ми згадували на самому початку. Зокрема, вони багаті на альфа-ліноленову кислоту. Організм використовує її для виробництва власних омега-3, які такі важливі для побудови клітин мозку та боротьби із запаленням. Але це лише половина історії. Волоські горіхи також є чудовим джерелом вітаміну Е. Цей вітамін – потужний жиророзчинний антиоксидант. Він вбудовується прямо в клітинні мембрани та захищає їх від пошкодження вільними радикалами. Це ніби нанести на кузов автомобіля спеціальне захисне покриття, що запобігає корозії. Дослідження показують, що регулярне вживання волоських горіхів пов'язане з покращенням результатів тестів на когнітивні функції. Всього лише одна жменька на день як перекус або добавка до салату, і ви забезпечуєте свій мозок подвійним захистом, будівельним матеріалом та надійним щитом від окислювального стресу. Давайте додамо трохи сонячного світла та свіжості до нашого списку. Наш восьмий пункт – це справжній вітамінний заряд. Звісно ж, мова йде про апельсини та інші цитрусові. Всі ми знаємо, що апельсини – це вітамін С. Але багато хто думає, що він потрібен лише для імунітету та боротьби із застудою. Насправді, вітамін С один з ключових антиоксидантів для здоров'я нашого мозку. Мозок особливо вразливий до пошкодження вільними радикалами, і вітамін С є одним з головних борців на передовій цієї боротьби. Він нейтралізує ці шкідливі молекули, запобігаючи пошкодженню клітин і уповільнюючи процеси старіння. Висока концентрація вітаміну С у крові пов'язана з покращенням показників у завданнях на увагу, пам'ять та швидкість прийняття рішень. Цікаво, що наш організм не може виробляти або запасати вітамін С, тому нам необхідно отримувати його з їжею щодня. Всього один середній апельсин повністю покриває добову потребу. Але не варто забувати і про грейпфрути, лимони та солодкий перець. Вони також є чудовими джерелами цього важливого для розуму вітаміну. Настав час розвіяти один дуже давній і шкідливий міф про харчування. Протягом багатьох років цей продукт незаслужено вважався ворогом здоров'я через холестерин. Та сьогодні ми знаємо правду: наш дев'ятий незамінний продукт для мозку – це яйця. Яйця – це справжній поживний коктейль, але для мозку особливо важливим є один компонент – холін. Холін – це речовина, яку наш організм використовує для синтезу ацетилхоліну. А ацетилхолін – це один з найважливіших нейромедіаторів. Уявіть собі листоношу, що розносить листи між будинками. Так от, ацетилхолін – це такий собі надшвидкий і надійний листоноша у вашому мозку. Він відповідає за передачу сигналів, пов'язаних з пам'яттю, навчанням і навіть регуляцією настрою. Достатня кількість холіну в раціоні допомагає підтримувати структуру клітинних мембран та забезпечувати безперебійну роботу поштової служби мозку. Яєчні жовтки є одним із найбільш концентрованих та доступних джерел холіну. Крім того, яйця містять вітаміни групи В, котрі також відіграють ключову роль у підтримці здоров'я нервової системи. Тож не бійтеся яєць, вони є справжнім другом і помічником для вашого мозку. І завершує наш топ-10 продукт, який, чесно кажучи, більше схожий на напій. Це справжній еліксир мудрості, відомий людству вже тисячі років. Мова йде про зелений чай. Чим же він такий корисний для нашого мозку? У ньому є два ключові компоненти, що працюють в ідеальній синергії. Перший – це кофеїн. Так, він присутній і в каві, але в зеленому чаї його концентрація нижча, а дія м'якша.
Кофеїн блокує аденозин, речовину, що викликає сонливість, тим самим підвищуючи нашу пильність та здатність до концентрації. Але у кофеїну є чудовий партнер – амінокислота L-теанін. І ось це справді унікальний компонент. L-теанін здатен долати гематоенцефалічний бар'єр і підвищувати активність нейромедіатора ГАМК, що своєю чергою заспокоює нервову систему та зменшує тривожність. Крім того, він підвищує рівень дофаміну та альфа-хвиль у мозку. У результаті отримуємо унікальний ефект. Ви відчуваєте бадьорість і зосередженість завдяки кофеїну, але водночас залишаєтеся спокійними та розслабленими завдяки L-теаніну. Цей стан часто називають спокійною бадьорістю, ідеальний для продуктивної розумової роботи. До того ж, зелений чай багатий на антиоксиданти поліфеноли, що ефективно захищають мозок від старіння. А тепер той самий поворот, який я вам обіцяв. Ми перелічили 10 дивовижних продуктів, кожен з яких справжній супергерой. Але ось у чому головна істина: жоден із них не спрацює самотужки. Купувати лише лосося або їсти тоннами чорницю, ігноруючи все інше, це все одно, що намагатися збудувати будинок з однієї цеглини. Справжній секрет і найпотужніший захист для вашого мозку – це не окремий продукт, а їхня комбінація, синергія. Коли всі ці речовини – омега-3, антиоксиданти, вітаміни, мінерали – працюють разом, вони створюють непробивний щит. Це наче зібрати команду месників для захисту вашого розуму. Їхня суперсила у їхній команді. Саме тому так звана середземноморська дієта, багата на рибу, овочі, горіхи та корисні жири, вважається золотим стандартом для здоров'я мозку. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Захист мозку від старіння – це не якась складна наука, доступна лише обраним. Це ваш усвідомлений вибір у продуктовому магазині. Це смачно, це доступно і це працює. Ви не просто їсте, ви інвестуєте у своє ясне та щасливе майбутнє. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. Який із цих продуктів уже є у вашому раціоні? Або який ви плануєте додати до нього першим? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо.